Шановні депутати, спільне засідання постійних комісій можна розпочинати. Кворум є двох комісій: земельна та бюджетна. Тому, Андрій Іванович, прошу вас вести спільне засідання комісій.
Про звернення депутатів Радивилівської міської ради щодо зарахування на постійній основі до бюджету територіальних громад доходів фізичних осіб у розмірі 64%.
Це по аналогії ми вже приймали у 2023 році таке саме звернення, тоді нам повернули 4%, знову в другому читанні прийняли без цих 4%.
Так, так, що не бачу.
Асоціація міст просить підтримати їхню позицію і просить на місцях прийняти таке звернення, тому ми також зі всіма гуртом приймаємо, будемо просити, щоб нам залишили цих 4%, які нам дуже важливі для нашої діяльності.
Є запитання?
Прошу підтримати.
Пропозиція підтримати. Хто за, проти, приймається. Внесення зміни доповнення в рішення міської ради про програму благоустрою.
Шановні депутати, пропонується внести зміни до рішення міської ради номер 1864 про програму благоустрою Радивилівської міської територіальної громади 25 рік. А саме пункт 25 доповнити придбання вантажного квадроцикла мотоцикла. Тобто ми для благоустрою хочемо купити такий невеликий міні-збирати сміття по місту.
Є запитання? Пропозиція підтримати. Внесення зміни в рішення міської ради про програму запобігання виникненню надзвичайних ситуацій.
Ну, дані зміни стосуються придбання протигазів для захисту органів дихання наших працівників, які приїжджають з пожежі, а також для населення, яке перебуває в зоні ураження нашого району. У нас там стояло по 20 тисяч, ми просто додаємо 100 тисяч на 25, 26, 27 рік програму.
Запитання?
Збільшимо фінансування.
Пропозиція підтримати. Внесення змін до доповнень у рішення міської ради про програму забезпечення населених пунктів території громади до виникнення.
Що мене краще?
Шановні депутати, пропонується доповнити 47
То я вже бачу, що мене завезли. Мене завезли.
Ні, я біля тебе близько не буду.
пунктом. Це програму, яка затверджена рішенням номер 101 від 26.01.21. Цей пункт це послуга поточного ремонту водонапірних веж, ремонт водонапірних систем фарбування. Також поставлено 26, 27 роки.
Є запитання? Пропозиція підтримати. Хто за, проти, утримався, приймається. Внесення змін до бюджету Радивилівської міської територіальної громади.
Шановні депутати, Козинська громада виділяє грошову субвенцію в сумі 281 тисячу 139 гривень. З них на Радивилівський ліцей номер 2 24 тисячі 355 гривень, на первинну допомогу 25 тисяч, для лікарні 231 тисячу 784 гривні. Також Крупецька громада виділяє 903 тисячі 877 гривень, з них 22 тисячі на первинну допомогу, 200 тисяч на Радивилів тепло і 681 тисячу 877 гривень для лікарні на придбання медичного обладнання. Всього виділяє субвенцію 1 мільйон 185 тисяч 16 гривень. Відповідно, плануємо по дохідній частині та видатковій.
Є запитання? Пропозиція підтримати. Хто за? Приймається. Внесення змін до рішення міської ради про надання згоди на передачу активів майна державної власності у комунальну власність.
Виникла необхідність внести зміни до рішення сесії, яке приймалося, і уточнити інформацію про майно, яке планується до передачі з державної в комунальну власність. І цим рішенням ми вносимо зміни знову до додатку і в новій версії. Додаток вносимо зміни в перший номер. Це кількість одиниць виміру 11. Це додаємо не місцева водопровідна мережа, а трубопровідна мережа. Тобто з трубопровідної робимо водопровідну. В 13-му додаємо господарські будівлі та споруди при виробничому будинку і ставимо площу і квадратні метри.
Є запитання? Пропозиція підтримати. Про надання дозволу на розроблення.
Все, все.